Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні розповідь про хосту. І це хоста Джун. Час зйомки двадцять сьомого червня двадцять четвертого року. Перед вами хоста Джун, що в перекладі червень. Ось чому я вирішив провести розповідь про цю хосту саме в кінці червня, щоб зрозуміти, чому вона має таку назву. Ця хоста була зареєстрована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році оригінатором Neoplants Ltd. Розміром була заявлена в кущі сорок на дев'яносто п'ять сантиметрів, а листя п'ятнадцять на десять. Центр листка має малюнок пір'я кольору світло-блакитно-салатного, а облямівка темно-блакитна, іноді дуже темна. Листя овальне, з загістреним кончиком. Колір листя з обох сторін матовий за рахунок воскового напилу. Проте ця хоста має навесні більш яскравий колір. Вона в центрі яскраво жовта, а облямівка темно-блакитна. Що можу розповісти зі свого особистого досвіду спостереження за цією хостою? Ця хоста була висаджена мною сімнадцятого травня дві тисячі двадцятого року, тобто їй йде вже п'ятий рік. За цей час вона досягла розміру куща сорок на сімдесят сантиметрів, а листя має розмір вісімнадцять десять сантиметрів, але це найбільші листки. Як бачите, за цей час досягла всіх заявлених розмірів, але росте не дуже швидко. На цьому презентацію завершую, але в післямові покажу цю хосту в молодому віці в травні місяці. В післямові презентація молодого кущика Джун на початку червня. Ось показую вам хосту Джун, яку я знімав у двадцять першому році восьмого червня. Це молодесенький кущик, якому тільки виповнився один рік з моменту висадки. Бачите, листя ще не серцеподібне, а коп'євідне. Центр листя яскраво жовтий.
Облямівка блакитна дуже тонесенька, майже немає. Але з часом, ви, як зрозуміли, облямівка стане ширше, а хоста змінить трохи форму листя. Чому назвали хосту Джун? Скоріше за все, що всі зміни кольору відбуваються впродовж одного місяця Джун, тобто червня. На цьому презентація хости Джун завершена. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.